У зв'язку зі змінами, які з 18 травня цього року набули чинності у законі 3543 про мобілізацію, слід очікувати нових правил виконання власниками транспортних засобів військово-транспортного обов'язку. У відео розберемось, які авто можуть бути мобілізовані і як правильно оформити передачу авто. У частині 1 статті 6 Закону про мобілізацію визначено, що військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб ЗСУ та інших військових формувань транспортними засобами і технікою, яка належить як державним органам, так і підприємствам та організаціям. По суті, такі правила діють вже не перший рік. Але в оновленій статті 6 закону 3543 конкретизовано перелік суб'єктів, яких можуть зобов'язати передавати транспортні засоби та іншу техніку до ЗСУ. Серед них підприємства, установи і організації, у тому числі залізничні порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції, дорожнього господарства та інші підприємства, установи і організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів. Крім того, зверніть увагу на те, що з 18 травня цього року у разі необхідності можуть також залучатися і транспортні засоби, які належать громадянам на праві власності. Яким чином відбувається передача транспортних засобів та техніки до ЗСУ чи інших військових формувань? Цьому передує певний алгоритм. Насамперед, інформація про транспортні засоби та техніку, яка належить юридичним та фізичним особам і може бути використана для військових потреб, передається Міністерством внутрішніх справ України до ТЦК СП. І крім того, керівники підприємств, установ та організацій подають військовим комісаріатам щорічно до 20 червня та 20 грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан. У свою чергу, ТЦК СП відповідно до мобілізаційного плану України подають відповідні пропозиції місцевій державній адміністрації щодо обсягів транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити для ЗСУ. На підставі цього подання місцева адміністрація затверджує конкретний перелік транспортних засобів, які мають бути передані до ЗСУ, вказуючи при цьому найменування юридичних осіб та види і кількість транспортних засобів та техніки. І вже після цього, на підставі такого розпорядження місцевої держадміністрації, власник має передати відповідний транспортний засіб ТЦК СП. Передача здійснюється на безоплатній основі, але законом про мобілізацію передбачено, що повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Якщо ж транспортний засіб буде пошкоджений, то власникам буде виплачуватися компенсація шкоди. Відповідні процедури має визначити Кабмін.
Зрозуміло, що наразі ці питання поки що не врегульовані і навряд чи це станеться найближчим часом, адже питання демобілізації ще не на часі. Очевидно, що через деякий час за таким же алгоритмом будуть залучатися й транспортні засоби, які належать громадянам, у тому числі ФОП. Втім, це буде стосуватися лише тих осіб, які мають у власності два і більше транспортних засоби. У частині 8 статті 6 про мобілізацію вказано, що не підлягає передачі Збройним силам України іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. І зрозуміло, що передаватися до ЗСУ у першу чергу будуть вантажні або вантажо-пасажирські автомобілі. Чи можуть вилучити на потреби ЗСУ легковий автомобіль? Так, можуть, якщо відповідні рішення будуть прийматися державними міськими адміністраціями. Зверніть увагу, приймання передачі транспортних засобів здійснюється на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову балансову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Форми актів затверджені Кабміном у наведеному в додатках 4 та 5 положенні про військово-транспортний обов'язок, яке затверджене постановою Кабміну від 28 грудня 2000 року номер 1921. Акт приймання передачі складається у трьох примірниках і підписується керівником юридичної особи, керівником ТЦК СП, командиром військової частини чи підрозділу, якому передається такий транспортний засіб. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!